Ще буквально місяців 3 тому про Оксану Лисюк в Малині ніхто не знав і не чув. Як і десятки тих, хто самостійно не міг знайти підходящу роботу, вона зареєструвалася у центрі зайнятості. Згодом за порадою спеціалістів взяла одноразову допомогу і відкрила центр сімейного дозвілля. Тепер Оксана Лисюк стала для дітей та батьків маняшою, і в районі її знають від малого до великого.
Недаремно вчилася в Житомирі, недаремно я відвідувала і лекції нам робили в службі зайнятості, що ринок був пустий, тому що не було взагалі ні одного, ну, з ким як це зрівнювати, і не було з ким конкуренції ніякої не було. І зваживши це все, що в мене освіта педагогічна, що я дуже люблю діток, тому що я з другого курсу працювала в Києві нянею. У мене дуже якби багатий досвід. І я знаю, як це робити, я знаю, з ким це робити, знаю, щоб дітям подобалося. Це все моє, я звикла, я люблю дітей, і мені якби не, в принципі, не було це настільки важко в професійному плані робота з дітьми.
Гомулко Людмила. Для наших діток от в нашому місті немає такого нічого для розвитку. Дитсадок не дає того, що дає наша маняша.
Крім Оксани Лисюк, за цей рік ще 10 людей в Малинському районі з числа безробітних стали підприємцями і працюють у різних сферах.
Це розвиток агропромислового такого характеру, сільськогосподарські направленість, це і аудит, це бухгалтерські послуги, це ось такі нетипові, наприклад, фотостудії. Якщо ініціатива є, і є оцей стартовий, можливо, не такий вагомий, але старт забезпечений, да? І це дає такий імпульс розвитку.
Варто зазначити, що програма надання одноразової допомоги на відкриття власної справи залишилася і у новому законі про зайнятість населення. Відтак можна сподіватися, що ще чимало людей, які опинилися без роботи, знайдуть своє місце у великому океані бізнесу і згодом самі стануть роботодавцями.